Привітки, мої зайченятка! І що ми граємо? Звичайно, знову Grow a Garden. Тут вийшло невеличке оновлення, поєднане з динозавриками. Тут в мене яйце вже є, можна забрати. Давайте я покажу. У нас тут є ось такий динозаврик, і зараз я покажу, що з ними можна робити, якщо ви не бачили. Його звати Баррі, щоб ви знали. Не знаю, для чого вам ця інформація. Вам потрібно буде е, рослинка, ой, рослинки з нового оновлення про динозаврів. Вам потрібно назбирати виростивших вже рослин, рослинки, які вже виросли з цього оновлення. Ось взяти. Берись. Де воно? Ой, та не це. Ось. Я беру і даю цьому динозаврику. Бери. І нам потрібно багато цих рослинок понадавати йому. І так е, наше яйце апгрейднеться. Е, типу, стане краще і може попастися щось прям кла- класний якийсь динозаврик, а не звичайний. Давайте, я ще не показала вам чомусь, е, що тут є квест. Думаю, ви знаєте. Тут потрібно їх робити. Чим більше ти їх зробиш, коли ти їх зробиш, ти отримаєш м, м, прям таку класну, класну рослинку. Е, але я, мені здається, ще поки що нічого не зробила кращого за е, Candy Blossom. Нам потрібно зробити ось цю cleaning спрей, ну, типу, ось цей о, спрей, е, оцей амбер, типу. Але в мене багато цих таких звичайних спреїв і яєць, тому мені це легко зробити. Але потрібно чекати <laughs> п'ятдесят дев'ять хвилин. Ну добре, будемо чекати, іншого в мене вибору не залишається. Ось, бачите, в мене їх багато, ось таке. Звичайні яйця і ось такі, типу. І що, нічого нового, але тут вийшло нове зернятко. Типу, ось таке воно якось часто вже нове випадає, вам не здається. Це ось це було і вже ось це. Ще ось тут у нас нове. Дивіться, тут, типу, воно ось так. Вже просто так потрібно дивитися, як з звичайним шопом. І тут можна мутірувати, робити мутації тварин. Але є одна проблемка, щоб їх Щоб робити мутацію тварин, потрібно, щоб цій тварині було від п'ятдесяти років. Їхній, їхній рівень був від п'ятдесяти. Так. Так, давайте подивимося, що тут є новеньке. Тут в нас є ось такі незвичайні штуки. Ось. Я не знаю, для чого вони, але вони нові. Ось я тут. І тут в мене був такий класний виноград з багатьма мутаціями. Він був такий великий, дуже дорогий, але в мене тут його дівчинка якась вкрала. Да, жалко. Але я купила таку штучку, я жалкувала, що її не купила раніше. Таку, типу, червоний замочок, щоб його не крали. Але тепер я завжди буду такий замочок ставити на щось велике. Так, нічого новенького в нас не дали, нічого немає, як завжди. Ще в мене ось тут є ось такий вулкан, дали в, в тих квестах. Ну, ось так. Ви все бачите, думаю. Ось ці рослинки. Так, що тут ще потрібно в квестах? Так, ну, скрафтити ми у нас крафтиться, виростити зайчика і виростити собаку. Але я, я не буду тратити на яйце, щоб ще одну собаку, типу, і я не знаю, куди цю собаку, кудись кому дати її, що зробити. Ще в нас в квестах є посадити сто моркви. сто моркви садити потрібно. Добре. Будемо садити. Ось так. Ну, ось ці, щоб виростити зайця та собаку, я робити не буду. Ну, не буду вже, не буду. Так, ось такі штучки. Я вже розповідала вам про цю історію, якщо ви не знали про, то, про той виноград, який в мене вкрали, тому ви теж будьте обережні і ставте такі штучки, якщо у вас є гроші на ці штучки. Я їх дуже багато купила. Ось такі в мене є штучки теж. І тут у нас є квести. Посадити п'ять е, гар, гар, гарбузів, назбирати п'ятдесят полуниці Ну, я думаю, ми все зробимо. Так. Ну і не збирати три драгонфрукт. Ми все зробимо. А вже ж, якщо в нас будуть гарбузи, нам дадуть. Ну, полуниця, да, в мене її мало, але в мене її було багато. Давайте подивимося. Да, немає. У мене вже немає місця, тому... О, дев'ять мільйонів, а за що? А що я таке продала вам то? Так, я вже зробила квест е, з полуницею. Дивимося. Покажи. Так, і нам потрібно ще зробити з гарбузом, але я не знаю, як ми зробимо, якщо нам його не дають. Я хочу купити одну штуку, ось цю, напевно. Я хочу купити її, щоб пересадити, щоб в мене хоч трошки город був естетичним. Тому що в мене все натицяно то туди, то сюди. А от, ну, щось просто викопувати, то якось жалко. Тому хочу якось зробити, щоб було естетично трохи. Але я не, я не знаю, як це робити. Е, я хочу ось цю штуку, ось цю жовтеньку, оранжевеньку, як вона там називається, я вже не помню. Тут такі назви ще й. Лоджія, напевно. Так. А як користуватися цією штукою? Я таки не розумію. Як це. Як, як, як? Як? Як це робити? Я не можу. Ну не робиться. А давайте я краще зроблю по-звичайному, як по старінки ось цією штукою. Тому що я завжди робила нею, мені так зручніше. Ну, тому що я не, не можу з вашими ось цими робити, мені незручно. Я краще ось цією штукою зроблю. Ось в мене вже є воно. І просто посаджу в інше місце. І все. Ось. Зручна штука. Так. Росте знову, да, не дуже прикольно. Чому я вічно сідаю сюди? Але мені зручніше, тому що я не можу зробити цією штукою тролом чи що це. Давайте польємо.
Я хочу спробувати знову цією штукою. Я хочу кудись пересадити е, кокос. Я хочу ось цей кокос, типу, сюди ось так пересадити, а ось цей маленький, я, напевно, його просто вирву. Ну, тому що в мене три кокоса, для чого мені їх так багато? І ще хочу, ну, типу, буде естетично. Тільки я, я ж кажу, я не вмію користуватися цією штукою. Як нею користуватися, воно не робиться. Куди тикати взагалі? Куди? Я буду сто років так робити. Коротше, я видалила ось це маленьке, тепер потрібно якось ось це. Ну, не видалила, а викопала. Потрібно тепер ось це якось зробити. Я не уявляю взагалі, як я його зроблю, тому що в мене... О Боже, я це зробила. Як я це зробила, я сама не уявляю, я просто виключила запись і тикала просто на все. Якось зробила. Я сама не зрозуміла, якщо коли я ще буду колись користуватися цією штукою, я не знаю, мені здається, не, не зрозумію взагалі, як це зробити. Якось воно так саме собою вийшло. Ось так ми його посадили там, ну, перекопали. Тепер воно має виглядати трошки естетичніше, красивіше. Ось так. Мені подобається. Мені подобається, що я перезробила, щоб воно виглядало красивіше. Ще хочу викопати ось це, тому що воно мені не подобається. У мене є манго, я хочу посадити наперед манго, щоб воно було, типу, щоб спереду було так оранжевіше, ну, щось таке різнокольорове е, спереду було. Хочеться манго сюди посадити. Так, в мене є якась поливалочка. Ось є. Що залишилося. Давайте пополиваємо, щоб воно виросло. О, дивіться, як швидко виросло. А чому так швидко? Ну, добре. Пополиваємо ще. О, все, кінчилось, <laughs> тому що я всі їх вилила, і воно швидко. Ось так. Прикольно, прикольно, мені подобається. Давайте посадимо яйце. На цьому моменті я тільки що його поставила, а зараз я буду його вилупляти. Для вас промайнула секунда, а для мене час. Да. Давайте я його відкрию. Але якось відкрити його тяжко. <laughs> Давайте позбираю. О, відкриваємо. Цікаво, що там буде. Будь ласка, щось класне, будь ласка. О, динозавр. Нічого собі динозавр випав. З яйця, якого має випасти динозавр, випав ось такий динозавр.
Взагалі неожиданно. Ну, такого динозавра я перший раз бачу тут. У мене ось такий був. О, лисиця в когось, бачили, пробігла. Прикольно. Ну, прикольно, прикольно. <laughs> Такий динозаврик. Ось у нас вже виросла оця штука. Вона тут така велика стоїть. Ось тут, як ви бачили, у нас естетично є місце щось посадити. Ось так. Якщо ви забули <laughs> за цю секундочку, як в мене тут все виглядало. Ось. Ось що в мене є. У мене є ось такий пак один. І що? Ось така штука. Але нам ніколи не попадалося бонбу. Ну, мені ніколи не попадалося воно. А ось це що ось це? Це, це ось ця квітка чи що це? Так, хоч подивись. Ой. Чому мене відкинуло то? Це... А, це ось ця штука. Ось це велике, що росте. Ну, воно мені вже попадалося. От дуже хочу бонбу. Чи я не знаю, як воно <laughs> правильно читається. У мене ще є ось таке яйце, але воно каже, що, типу, що не можна його ставити. Ну, добре. Ще десь було у мене, я його для чогось зібрала. Краще було б, якби б я не збирала, дайте я його спочатку знайду. О, ось воно. Я нечаянно його зібрала, було б класно, якби воно тут росло ще з мутаціями різними, але я просто не побачила, типу, мені було цікаво, що це, воно взагалі так якось глючило, незрозуміло було, що це. Мені стало цікаво, я його нечаянно вирвала. Ну, воно коштує вроді мільйон, я дивилася. Ось така велика штука, справді дуже велика. Давайте цей грибочок, <laughs> я його називаю грибочком, дамо йому сюди. Бери. Все. Ось так. Ще багато нам потрібно йому давати. Давайте подивимося. Можливо, щось є. О, ось воно. Давайте. Це відео взагалі вийде, напевно, довго. Я не знаю. <laughs> Можливо, чи я буду скорочувати його, але воно має бути довге. Є ще. Ще. Ще потрібно, мені ще потрібно. Дайте мені ще.
О, це манго. Не потрібно мені манго, мені потрібно щось нормальне. О, ось воно. Бери. Так, давайте подивимося, чи є в нас щось. О! Гриби! У мене ніколи не було грибів. Мені здається, що це м, це прикольно. У мене ніколи не було грибів, ніколи не попадалося. Прикольно. Що? п'ятдесят п'ять. А! Я купила його, у мене є саме найдорожче. І це який був шанс, що воно буде? Який був шанс? Ще й гриби. І це... Я така рада. Я не думала, що воно мені вип... А як? Як? Який був шанс? Я не знаю, яке воно виросте, але давайте сюди, тому що в мене лише тут є місце. Так, і в мене, в мене є якась поливалочка. Поливалочка. Ну добре, давайте о, спочатку гриби. Я не знаю, куди гриби мені садити. Багато, багато грибочків. Так, давайте ось цю штуку ось сюди, щоб воно швидше росло, поставимо. А ось тут теж поліємо. Мені потрібно багато-багато грибів. Так, в мене є якась поливалочка. У мене вже немає поливалочки, потрібно купити піти. Давайте всі посаджу. Так, все, немає. Потрібно піти купити поливалочку. Давайте всі куплю. Так, ну нічого більше немає. Ну, я дуже рада. Як в мене попалося, це саме найдорожче. Взагалі не розумію. Так, не туди зайшла. Так, беремо багато поливалочок. Так, ну тут нічого немає, можна йти.
Ось тридцять штук. Багато, багато. Йдемо поливати їх всі, щоб вони виросли. Ну, вони вже тут багато виросли. Ого! Дивіться, як зразу. Ой, я не з-, я думала, вони якісь не такі великі будуть. <laughs> Думала, їх краще буде видно. Ну, добре. Прикольно. Такі вони незвичайні. Дивіться, ну, різними кольорами взагалі. Так, і ще тут, думаю, потрібно полити. Теж льємо. Думаю, можна всі виливати тут. Один процент. Один відсоток. Чому? Я ж багато поливаю. Я всі потратила, а вона не виростає. О, виросло. Чуть-чуть. Зовсім трошки. Давайте зберемо одненько і підемо. Мені цікаво просто, скільки коштує цей гриб. Так, я думаю, він, напевно, в самому кінці, так? Та чого ти виключайся? Нормально знайдися. Ось. Є щось нове. Ну, вже після такого маленький шанс буде. Ну, Dragon Fruit мені не потрібен. Ну, не так багато, але якщо їх буде багато, ну, майже, ну, мільйон, ще якщо вони будуть з різними мутаціями. Так, я продала весь інвенторі, інвенторі свій. Ну, небагато, небагато виросло вже ж. шістнадцять відсотків тільки, мало. Що в мене тут є? У мене є ось така штучка. Ну, не буду цю стату-, статуетку ставити. Подивіться, як це гарно. Ви взагалі бачили таке? Я рідко бачу взагалі перший раз. Це так гарно. Ще й на фоні музичка така прикольна. Музика на фоні реально така прикольна. Ну, взагалі, бачу перший раз таке. Напишіть, чи ви колись таке бачили в Grow a Garden. Дуже прикольна штука. І мутації мають бути такі прикольні. Мені подобається. Думаю, відео і так вийшло дуже довге, тому на цьому все і всім па-па! Напишіть, чи сподобалося вам це відео.